Доброго дня, Миколаїв, 29 липня, 23 рік. Вітаю вас, хто зайшов на канал. Обов'язково підписка, вподобайка, коментарі, побажання. Все це вітається у нас. Вітаю вас, приємного перегляду, кому цікаво. Сьогодні у нас на огляді кизил. Проходив я тут, займаюся окуліровочкою слив, яблунь. Сьогодні у нас почалася жара і помітив я, що почав забарвлюватися ранній кизил. У нього ягода не дуже велика, але як по своєму баченню я вам скажу, що велика ягода, маленька ягода, є там трошки різниця, але смак кизилу, він є кизил, є кизил. Ну, це, правда, можна так поговорити про все. Ну, на крайній випадок, ті, що кизили, що я маю в себе. Ось тут у мене цей достигає. Ми бачимо, яка загрузочка. Ну, це в цьому році кизил, це шикарна загрузка. Це прямо гілки похилилися. Подивіться. Все це в ягодах. А ось тут у нас поруч росте пізній. Не знаю, купувався як семен. Я не знаю сорт, він пізніше трошки, він крупніше трошки. Тут у нас достигають, тут у нас ось зелені ще. Це все на одній деревині. Ну, в кизила таке йде воно нерівномірне достигання. Зривається ягода кизила в технічній стиглості. Тому що багато хто каже, що кизил це ота ягода, як говориш за кизил, кажуть, що це та він терпкий, він несмачний, він гіркий, терпкий. Ні. Кизил продається в технічній стиглості, тому що коли в нього повна стиглість, його неможливо буде зірвати. Десь ось ой, впали ягодки, ось впала ягідка. Бачимо, який вона має багряний такий колір забарвлення. Але вона ось у нас є ще ягодка. Ось ця ягідка, ось друга темніша. Ось ця ягідка вже можна сказати, що це стигла ягідка.
Вона повинна бути м'якою на дотик, як кашиця. Всередині бути як кашиця. От тоді вона стигла. Це для тих, хто не знає, коли споживати. І в неї немає ні терпкості в той період, коли вона достигає, ні гіркоти, нічого. У неї є смак кизилу. Свій смак кизилу. Це не сказати, на що схожий смак кизилу, це кожен должен скуштувати і спробувати. Але треба її вчасно куштувати. Це так само, як я там за лохину спрашував, це для мене нова ягода, що треба. Да, я почекав і з'явився в неї смак. Ось так і з кизилом. Треба його положити на достигання, і коли він стане майже чорного кольору, це значить ягода. Тоді ви можете її ложити на заморозку, на зберігання, куди хто хоче. Ось така в нас деревинка. Це одні з перших моїх кизилів, які купувалися на миколаївських ринках. Це скоріше як дикий. Дикий чи який він там кизил. Хто спрашував по формуванню. Ось я його і формував, я його не обрізав. Він ріс собі високим штамбом. І ми бачимо, що яка висота. Гілки тоненькі, він дуже високий, він метрів 5 це точно висоти. Метрів 5. Погано з нього зривати врожай. Ну, обріжеться так. Це я експериментально дивлюсь, як він буде, скільки рости. Хай собі росте. Нам вдосталь і знизу, що зверху ми обтрушуємо. Це в нас, так сказати, Семен, як я казав, купував. Ось він у нас сформований невисоким, якщо взяти цей і ось поруч той кизил. Ось такий він високий вже на рівні сусідської хати. А цей деревинкою ось так має таке формування. Мене хтось спрашував, ось іде стовбур. Потім бачимо, була проведена обрізка. Пішло 4 бруньки в різні сторони. І все. І потім там ще прищеплюємо. <laughs> Ну, це я так примірно розповів, ну це хто зрозуміє, хто не зрозуміє. Все, ось такий знято для нотатку. Ось у мене це друга деревина того ж самого сорту, не крупного, але вона сформована як чаша. Ми бачимо, ось так відійти на фоні дерев. Ось ми бачимо її формовку.
Тут ягода трошки крупніша, так як воно сформовано, обрізано, не йде воно в ріст, стримується ріст, теж вона починає забарвлюватися, набирати забарвлення, але трошки пізніше, так як її тут досить багато місця. Ось здалеку така формовочка, такий вигляд має деревина. І з цієї деревинки це геть спокійно зібрати, якщо так, не 20-30 кг, це, я думаю, для кожної сім'ї мати навіть одну таку деревинку, це вдосталь буде кизилу. Наші саджанці азиміни ростуть. Кизил, ось молоді посадки ще ростуть. Відео про кизил, хто додивився, вподобайка обов'язково. Дякую вам, що додивляєтесь до кінця мої відео. Дякую, що цікавлять. Знімають собі для нотатки, але приємно, коли люди щось запитують і теж чимось цікавляться. Слава Україні!